<clears throat> Це дуже чудесно, коли, знаєте, невістка так, е, так чудесно е, відноситься до, до свекрухи. Е, і це і дуже добре. Бачите, любить не тільки, е, не тільки свого чоловіка, але й його маму так само. Це і дуже гарно. Це є наша. Е, коли діти об'єднуються в подружжя, воно має ставати, знаєте, таким зв'язуючим, щоб збільшувалася родина, збільшувалася кількість людей, які один одного цінять. Щоб це не стало причиною якихось конфліктів, а наоборот, щоб це ставало е, таким, знаєте, центром, навколо якого будуть об'єднуватися люди, які один одного люблять і цінують. Люди, які вчора були чужими, стали дуже рідненькими. І це, і це є чудесно. Я вітаю щиро Олександра е, Герасимчука і Наталію, пані Наталію із ювілеєм шістдесят років. Нехай Бог благословить всіх вас, дорогенькі мої, іменинників, ювілярів. Здоров'я вам, міцного Божого благословення на многії і благії літа.